Ми раді вітати вас в нашій вашій студії. З приводу, взагалі, хотілося б відразу дізнатися про ваш професійний шлях. Про те, можливо, ви пригадаєте перший день в Національній гвардії України. Як у вас все розпочиналося?
Національна гвардія як підрозділ, вона заснувалась двадцять шостого березня дві тисячі чотирнадцятого року, але вона була реформована на базі внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ. І перший день, да, я можу згадати, це був дві тисячі шостий рік, Національна академія внутрішніх військ. Тобто, якщо порівняти взагалі перший, перший день, це навіть пам'ятаю день, це було шосте липня дві тисячі шостого року, Івана Купала, тому що я сам з Західної України. Побіта-, оголосили після вступу, що я поступив як курсант Академії внутрішніх військ. От, от це був перший день. Ми заїхали в спальні приміщення Академії внутрішніх військ, тоді ще в Харкові вона там дислокувалася. От це, це був перший день.
З приводу все-таки Національної гвардії, як розпочався ваш такий професійний шлях?
По завершенню Революції Гідності в дві тисячі чотирнадцятому році внутрішні війська як війська були розпущені. Був прийнятий закон Верховної Ради про Національну гвардію. Військовослужбовці пройшли переатестацію, були набрані добровольці, які приймали участь в Революції Гідності. Ну і була сформована Національна гвардія двадцять шостого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Ну і тоді почався бойовий шлях Національної гвардії. Я на той час проходив службу у військовій частині тридцять нуль два, це друга окрема галицька бригада. Під керівництвом на той час це був полковник Сахон, зараз це генерал Сахон, був заступником командувача Національної гвардії. На той період це був командир бригади. Перед цим, перед реформуванням бригаду очолював генерал Кульчицький, на той час полковник Кульчицький, Герой України. Бригада приймала участь в, в багатьох е- діях і на сході країни, тоді почалась так звана АТО ООС, ну і плюс специфічні задачі ми виконували, це була бригада із функціями з конвоювання, екстрадиції охорони підсудних. Ну, от я проходив службу там, на той період.
Що вас взагалі мотивує в вашій професії?
Сім'я, напевно, мене мотивує. В першу чергу це моя родина, сім'я, син, дружина. Це основне, через що я знаходжусь у військах. Скажімо так, чому я пішов у війська взагалі, клас другий, третій, напевно.
Мій хресний батько покійний був пілотом. Він в третьому класі, коли я був, розбився на літаку. І я в той час визначив для себе, що я буду військовим. Оце була мотивація ще з дитинства. А на даний час це, це моя сім'я і тільки сім'я. Це тільки заради них і тільки для них, і тільки вони.
Наскільки нам відомо, ви більше року зараз тут перебуваєте на Закарпатті, очолюєте Національну гвардію, підрозділ в Закарпатті. Скажіть, будь ласка, як зустріло Закарпаття? Що можете сказати про цей край?
Я служив в багатьох, скажімо так, регіонах нашої держави, від сходу до заходу, від півночі до півдня. Закарпаття такий особливий, особливий регіон. Дуже багато національних меншинств є в Закарпатті, з цим потрібно рахуватися, враховувати ці питання. Не на жаль, а завдяки, скажімо так, цим нацменшинам Закарпаття може розвиватися. От що можу відмітити в Закарпатті, це взаємодія. Взаємодія силових структур, взаємодія органів місцевого самоврядування, органів державної влади. Вона тут дуже-дуже, дуже потужна і сильна. Дуже потужний регіон, безпечний регіон, це найбезпечніший регіон нашої держави. І завдячуючи силовим структурам, органам місцевого самоврядування, державної влади, вони, він є такий і надалі. Тому проживати тут дуже комфортно.
З приводу двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, де ви в той період були, як застала вас війна? Чи можете пригадати ці події?
Вони в мене почались трошки раніше, ніж двадцять четвертого лютого. Я на той період проходив службу в п'ятдесятому полку Національної гвардії, місце дислокації це Івано-Франківськ. Я був на посаді заступника командира полка. Мене разом із складом мобільного резерву військової частини двадцять другого лютого направили в Чернівецьку область. Нам поставили завдання охорони одної з гребель гідроелектростанцій даної області. Вона там межує, скажімо так, з трьома областями і з країною Молдова. Ми її охороняли близько там двадцяти днів, ми виконували цю задачу, я не пам'ятаю, скільки там. От, після цього мобільний резерв вивели, тобто дали час підрозділам та з'єднанням та військовим частинам відмобілізуватися.
На місце, те, що я виконував задачу, зайшов один із полків Національної гвардії, мене вивели, і ми поїхали виконувати після цього завдання на, на схід нашої держави.
З приводу взагалі Національної гвардії України, як вона надає тил у відсічі з російською агресією. Наступне питання відразу мотивувати себе і як взагалі молодим хлопцям, які хочуть захищати, які це їхній обов'язок і так далі, як їм, ну, взагалі мотивувати себе, щоб прийти сюди навіть до вас?
Повертаємося до першого питання, як сформувалась Національна гвардія. Тобто стаття перша Закону України про Національну гвардію так і пише дослівно. Це військове формування з правоохоронними функціями в системі Міністерства внутрішніх справ. В Національній гвардії є двадцять функцій, які вони виконують. Участь в охороні громадського порядку, боротьба із злочинністю, конвоювання, екстрадиція, охорона підсудних, охорона об'єктів державного значення, охорона атомних електростанцій, прийняття участі в відсічі збройної агресії, прикриття державного кордону. І закарпатські нацгвардійці виконують більшість із цих функцій. Паралельно з цим захищають наш суверенітет на сході держави спільно із іншими силами оборони. У нас є підрозділи і Б П Л А, і, і РЕП. Дуже багато підрозділів і дуже багато функцій. Кожен військовослужбовець, який приходить до Національної гвардії, їх багато, і кожного дня десятки є. Їх на посади призначають відповідно до їхнього фаху. Якщо військовослужбовець вміє водити машину, наприклад, да, з категорією Д, там, автобус, будь ласка, він піде їхати на автобусі. Якщо він з категорією С, він буде їздити на, на іншому транспортному засобі. Хоче він бути оператором Б П Л А, будь ласка, якщо є хист для цього, він може це робити, він буде це робити. Якщо він хоче бути снайпером, будь ласка, є снайперські посади, потужні снайперські комплекси, навчання проходять як на території України, так і за кордоном дані військовослужбовці. Це все на сайтах Work крапка U A є ця інформація, є в центрах зайнятості ця інформація є, в центрах комплектування та соціальної підтримки. Проблем ніяких з цим немає, люди звертаються, їх є дуже багато, цих людей. На даний час ну, чекаємо бажаючих, посади є для цього. Процедура наступна. Прийшов військовослужбовець, вибрав професію, розглянула комісія.
Запропонували, підходить, не підходить. Не підходить, ну, будь ласка, обирайте інший підрозділ. Підходить, залишився. Пройшов у нас курс індивідуальної підготовки, два місяці базової військової підготовки, адаптивний курс іще в підрозділі. Тобто мінімум півроку у нас військовослужбовець навчається. Це мінімум півроку. А потім вже застосовується по тих чи інших моментах чи професіях. І повара в нас так само є, зв'язківці, айтішники.
А як взагалі змінилася бойова підготовка у вас?
І система підготовки, підходи до підготовки, озброєння змінилося, якщо там в період дві тисячі шостий — дві тисячі чотирнадцятий Національна гвардія, внутрішні війська застосовували і використовували тільки стрілецьку зброю, це пістолети, автомати, десь кулемети, гранатомети, це в таких специфічних підрозділах, скажімо так, спеціального призначення застосовувалося, то зараз в Національній гвардії є бойова авіація, артилерія, тобто, ну, в принципі, президент вже анонсував, створюються корпуса і Національної гвардії також. Підрозділи перейшли зовсім на інший рівень, ну, це вже після двадцять другого року підготовки. Ми про це до двадцять другого року не знали взагалі нічого, можемо так сказати, а прийшлось навчатися, як військові кажуть, на коліні. Прийшлось навчатися. Ми навчилися, розвиваємо всі ці методи, системи. Я вважаю, що ефективно, тому що, ну, про це свідчить фронт. І там, де Національна гвардія виконує бойові завдання, воно свідчить про це.
Якщо, наприклад, говорити простими словами, то чим Національна гвардія відрізняється від Зе Се У?
Правоохоронними функціями. У нас іще є правоохоронні функції. Ми виконуємо те, що Зе Се У, і паралельно з цим іще маємо правоохоронні задачі.
Вікова категорія, чи є обмеження якісь, або по фаху, які люди можуть вступити до Національної гвардії? Наприклад, якщо людина взагалі в іншому напрямку там рухалася тридцять років, і зараз вона виявила бажання стати військовим. Вона це знає не на практиці, тільки на теорії. Вона думає, що вона, наприклад, може, зможе і так далі. Якщо складаються різні обставини, що людина прийшла сюди і розуміє, що ні, все-таки не мій шлях, я, наприклад, не буду корисною, то е, як з такими людьми? От багато людей, наприклад, і по запитам, вони переживають, що вони якби виявлять бажання, а потім, ну, зрозуміють, що це взагалі не їхній шлях.
Скажімо так, по першому блоку питання, по віковій категорії, скажімо так, від вісімнадцяти до шістдесяти.
Це вікова категорія осіб. Чоловіки та жінки. Нем- Немає різниці. У нас і чоловіки, і жінки проходять службу на рівних. Це крок перший. Крок другий. Е, У нас є, от для прикладу, да, приклад, військовослужбовець, який в житті займався в своєму цивільному, як ви кажете, там тридцять років, да, перилами там до, грубо кажучи, сходів. Да? А зараз він розробляє свої засоби радіоелектронної боротьби. Сам навчився, попав в цей підрозділ, йому сподобався. Хлопці паяють, складають, розробляють. Нагороджений <laughs> рядом відзнак. Ну, є, є і такі у нас особистості. Тобто це таке індивідуальний підхід. Якщо військовослужбовець може крутити гайки, ну він йде і крутить їх. Якщо вміє гарно виконувати зварювальні роботи, він йде і варить техніку, там, бойову техніку, і ще інші моменти. То це індивідуальний підхід до кожного. Він дійсно є в Національній гвардії. Він дійсно є. Будь ласка, хай приходять, спілкуються, у нас є там інтернет-ресурси, нехай пишуть. Є там багато хлопців підписаних, можна з ними просто попереписуватись. Я думаю, хлопці, дівчата дійсно дадуть ту відповідь, яка, яка їх цікавить.
З приводу того, коли, наприклад, людина вступає на початку, підтвердіть або просто спростуйте інформацію, що ніхто нікого не відправляє відразу без підготовки в гарячі точки, де зараз.
Це нереально і неможливо. Це нереально і неможливо. Є визначені підрозділи, які виконують бойові завдання. Вони повинні пройти певний курс підготовки за спеціальністю, пройти бойове злагодження, а потім уже е, виконують ті чи інші бойові завдання. І воно дійсно так і є. Е, ми стараємося проводити роботу з людьми. Е, сподіваюсь, що кожен із військовослужбовців, які служать в нашому підрозділі, розуміють це, що треба захищати нашу державу. І наш підрозділ виконує бойові завдання, успішно виконує бойові завдання. І на напрямках таких, що не кожен підрозділ Збройних сил виконує там задачі, тому що ми міняємо підрозділ Збройних сил на тих чи інших, не можу сказати, яких напрямках фронту, і дійсно ми успішно виконуємо бойові завдання.
От про грошове забезпечення.
Значить, грошове забезпечення саме мінімальне у нацгвардійця двадцять одна тисяча. Тобто от він прийшов сьогодні, в нього буде двадцять одна тисяча. Для прикладу, да, у нас там є підрозділи, які прикривають повітряний простір. Він буде мати надбавку плюс тридцять до ГЗ, яке в нього є. Тобто ну, п'ятдесят одна, грубо кажучи. Да? Далі є підрозділи, які е, охороняють об'єкти державного значення. Аналогічно, плюс тридцять.
Тобто це п'ятдесят одна. Є підрозділи, які виконують бойові завдання. Плюс сто. двадцять один, плюс сто, сто двадцять один. Підрозділи з охорони громадського порядку двадцять один. З конвоювання двадцять один. Це і все решта, забезпечення, ці всі процеси двадцять один. Ну, це солдат на рядовій посаді, який тільки прийшов, двадцять один. А далі йдуть надбавки там, за звання, за вислугу років, якщо є допуск чи доступ до державної таємниці, там ще надбавки.
З приводу взагалі ролі жінки в Національній гвардії України.
Все залежить від бажання жінки і наявних вакантних посад. Хоче жінка проходити службу в підрозділі Б П Л А, будь ласка, прийшла, пройшла військово-лікарську комісію. Якщо фізично вона готова виконувати ці задачі, здала фізичну підготовку, пройшла, побесідувала з нашим психологом, будь ласка, в підрозділ займається. Конвоювання, екстрадиція, охорона підсудних. Дуже потрібні жінки, тому що, на жаль, також є засуджені підсудні жінки. Нам для цього потрібні вони. В підрозділах охорони громадського порядку аналогічно потрібні жінки. І вони є, да, йдуть, є жінки. І в тилових підрозділах потрібні, і в бойових підрозділах потрібні. І, і захоче бути жінка снайпером, спроможна бути снайпером, будь ласка, виконує.
А є такі?
Є, да, да, є.
Як мотивувати військовозобов'язаних до Національної гвардії України?
Приклад свого брата можу привести. У мене брат, рідний мій брат, він двічі був мобілізований в чотирнадцятому і двадцять другому році. В двадцять другому його мотивував мій син. Так сталося, я був на виїзді, виконував завдання з батальйонно-тактичною групою. І в мене неподалік від мого дому прилетіли ракети. Мій син дістав ножа, вибіг і захищав свою маму з ножом, тому що він, він не розумів, що відбувається, вікна повилітали в хаті. Мій брат це побачив, він просто був в той період вдома. Він на наступний день був в Т Ц К. Можливо, це якось стосується кожного.
Стосовно, взагалі, давайте, напевно, про досягнення взагалі вашого підрозділу, що ми можемо сказати от за ці роки, і про плани на майбутнє.
Противника посадку відбили. <laughs> В одному з населених пунктів закріпилися. Нашого підрозділу, якщо взяти, ну, останній рік, да, грубо кажучи, в напрямку підготовки досить розвинулись. У нас є де готувати людей, ми дійсно готуємо людей. Управління підрозділами досить помінялося. Хлопці, які виконують задачі на фронті, я пишаюсь вами просто. Це, оце, це найбільше, напевно. Хлопці, які виконують задачі на фронті. Це, це наша гордість. Вони б'ються за нас, і за мене, і, і, і за вас. Вони великі молодці.
Хлопців, ну, це, це взагалі. А найгірше, напевно, це втрати. Це втрати людей. І, на жаль, вони є. Це герої, це герої з великої букви. Цінуємо кожного, пам'ятаємо кожного.
Що б ви сказали цим людям, які вибирають, хлопцям і жінкам, які вибирають між цивільним життям і між тим, що потрібно йти захищати зараз, як ніколи?
Не такий страшний чорт, якого малюють. Ну, все.
А зараз взагалі сильний брак взагалі людей, які?
Я за свій підрозділ можу говорити, да, за інших я говорити не можу.
От у вас, наприклад, до прикладу.
Він є, але він не критичний. От так, за, за свій підрозділ я можу сказати. Він є, цей брак, але він не критичний. Ми виконуємо ті задачі, які на нас покладені, і ще плюсом зверху. Паралельно з цим і ще плюс зверху, яке там вище військове керівництво нам ставить, ну, ми справляємося. І досить якісно справляємося.
Якщо, наприклад, підсумувати одним реченням, якщо це реально сказати, то яка головна місія, ціль, сенс Національної гвардії України, на вашу думку? От що?
А там пише: честь, мужність, закон.
Прекрасно.